Вже в дорослому віці в мене, я на роботі, ну, я ще працював там в банку, і мені треба було робити презентацію. Я вийшов робити презентацію, і я почав говорити, почав читати, почав запинатись, і мене почали там виправляти, і в мене случилась панічка. Вперше, ну, мені було десь років 20. Перша панічка. Я взагалі не знав, що це таке. Я такий, а що це? Мене так накрило. Я вийшов, я такий, ого. Ну, я десь півгодини міг, ну, себе якось.
Мгм.
І я, коли потім я почав розбиратись, я вже зрозумів, звідки воно пішло. Але так, ну, то, що я хочу донести? Те, що ви намагаєтесь замовчати, або хочете приховати, щоб ніхто не бачив, воно рано чи пізно все одно вистрілить. Хочете ви цього чи ні, але воно вийде з вас.
Мгм.
Але як воно вийде? Питання лише до вас. Воно може вийти якось нормально через творчість, через розмову, через спорт, через бокс, через що хочеш.
Мгм.
А може вийти у вас на роботі, коли тебе поплавать, і ти такий, а що робити?
Мгм.